Всім добрий день! Розглянемо тему «Організація колективної роботи над проєктом». Вам вже доводилось працювати спільно з однокласниками над виконаннями проєктів. А інколи ви виконували проєкт самостійно. Коли ви працюєте самостійно, то це індивідуальний проєкт. Коли працюєте в групи з іншими учнями та ученицями чи разом з дорослими, то це вже групові проєкти. Виконуючи проєкти індивідуально, ви покладаєтесь тільки на себе. Ну і на допомогу вашого вчителя або рідних. У групових проєктах зовсім інша ситуація. Основою успішної їх реалізації є тісна співпраця з іншими учасниками або учасницями проєкту. Для виконання навчального проєкту клас може бути об'єднано у групи, кожна з яких виконуватиме свою частину дослідження. Групи може сформувати вчитель або інші учні класу за власним бажанням можуть об'єднатися у групи. Починаючи роботу групи, можна обрати їй назву, яка буде відображати основну ідею роботи групи та створити відповідний логотип. Наприклад, у проєкті «Моя країна Україна», який орієнтований на визначення найвидатніших місць нашої країни, можуть бути створені такі групи: архітектори, гідрологи, історики, географи, символознавці. Архітектори мають представити найвидатніші споруди України. Гідрологи мають розповісти про найцікавіші водні ресурси країни. Історики мають розказати про найвизначніші історичні місця нашої країни та пов'язані з ними події. Географи мають представити найкрасивіші географічні місця України. Символознавці мають розповісти про найвідоміші символи нашої держави. Бажано на початку виконання встановити правила роботи у групі та зафіксувати їх певним чином, ну, наприклад, оформити у вигляді плаката на великому аркуші паперу або в електронному вигляді також можна. Використовуючи груповий проєкт, вам потрібно спочатку разом спланувати вашу діяльність, враховуючи ідеї та пропозиції учасників групи, обрати певні рішення та розподілити роботу між вами. Розпод... Далі треба розподілити зони відповідальності. Це важливий етап планування проєкту. Кожному учаснику потрібно визначити посильну для нього роботу, враховуючи, звісно, бажання учасника. Кожен учасник вносить свій вклад у виконання колективного проєкту і при цьому несе персональну відповідальність за свою роботу. Ініціатива кожного вітається і приймається, але повинна бути спрямована на досягнення загальної мети проєкту.
Також треба розподілити ролі учасників у групі. Які ролі можуть бути в учасниць або в учасників групи? У різних проєктах вони можуть бути різними та визначаються характером і суттю роботи вашої групи. Це залежить від тих інформаційних продуктів, які вам потрібно зробити, від можливості кожного з вас. Наприклад, у проєкті можуть бути такі ролі: пошуковець, журналіст, фотограф, дизайнер, керівник групи. Пошуковець шукає цікаві відомості за темою проєкту, визначає джерела інформації для проєкту, складає список використаних джерел. Журналіст проводить опитування, готує текстові матеріали. Фотограф добирає та створює певні ілюстрації, фотографії та інші зображення. Дизайнер розробляє дизайн звітного документа. Керівник групи організовує роботу групи. Коли проєкт буде виконано, бажано у групі провести обговорення ходу виконання роботи та отриманих результатів, визначити вклад кожного в реалізацію проєкту, оцінити результати роботи групи. Це надасть можливість уникнути в подальшому типових помилок, краще організувати роботу в майбутніх проєктах, навчитися практично оцінювати себе та інших, аргументувати власну думку. Під час вашої спільної роботи для спілкування та обговорень планування проєкту, зберігання та отримання матеріалів варто використовувати різні хмарні сервіси, програми для колективної роботи, наприклад, ті, що представлені на слайді. Це дуже актуально, коли ви працюєте дистанційно.